Зробимо сьогодні microbit таймер зворотного відліку. Натискаємо, власне, "Створити новий проєкт" і створюємо. Так, тепер у нас тут є два блоки, тобто onStart, Forever. Нам потрібно створити, власне, змінну. Змінна нехай називається tick. Так, і давайте її поставимо спочатку, нехай буде tick у нас, наприклад, 9 секунд. Так, і також давайте покажемо, власне, це все, також число покажемо, власне, його на світлодіодах. Так, ось таким чином. Так, ось так це виглядає. Так, тепер нам потрібно, власне, <clears throat> Forever блок можна, в принципі, викинути, він не потрібен. Давайте візьмемо блок, тобто, коли натискаємо на кнопку А, дивіться, у нас буде запускатися, власне, зворотній відлік. Коли відрахується до нуля, то у нас буде. Ми будемо писати також слово boom, наприклад, і будемо також грати певну мелодію. І давайте зараз це все зробимо. Дивіться, коли натискаємо на кнопку B, у нас буде, власне, тобто змінна tick буде 9. Давайте зараз зробимо. Дивіться, ми також дістаємо, коли на B натискаємо. Так, і тут ми змінюємо на B. І давайте змінну також так встановлюємо <clears throat> 9. Ось так. Так, у нас буде 9. Давайте трошки їх розмістимо ось так. Так, беремо тепер цикл while. Дивіться, поки у нас зараз треба тут умова. <clears throat> Переходимо в блоки логіки. І поки у нас, власне, дивіться, тут у нас буде більше. Так. Поки у нас, наприклад, tick більше нуля, тобто поки у нас, власне, змінна більше нуля, то ми, власне, відраховуємо, тобто вниз 9, 8, 7 там і так далі до нуля. Так, ну і давайте поставимо тут паузу. <clears throat> Так, ставимо паузу, у нас буде 1 секунда. Так, змінюємо також нашу змінну. Change tick. Тільки змінюємо на мінус 1, тобто у нас 9, 8, 7 і так далі. Будемо змінювати на мінус 1. І також покажемо, використаємо show number і покажемо також <clears throat> ще раз, власне, змінну tick, як вона змінюється. Тобто буде у нас відлік іти. Дивіться, коли, <clears throat> власне, все у нас відрахувалося, з циклу ми, власне, виходимо. І давайте покажемо, власне, щось, наприклад, давайте так, show number, давайте покажемо, власне, show string, покажемо, власне, строку. Давайте напишемо просто, наприклад, boom. Ось так, наприклад. Так, і давайте програємо якусь мелодію. Дивіться, у нас тут є, власне, <clears throat> внизу. Так, у нас тут є якась мелодія. Давайте подивимось. Та давайте залишимо за замовчуванням, нехай буде така, як є. <clears throat> Так, тепер тестимо. Перезапускаємо. Так, натискаємо на А. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і 0. Дивіться, у нас зараз буде у нас слово. Так, слово бум у нас світиться. Все, в принципі, добре. І тепер у нас грає мелодія. Так, все працює. Дивіться, тепер можна, якщо наприклад, на B натиснути, тобто натискаємо, власне, на B. І у нас, <clears throat> давайте ще ми тут забули трошки, дивіться, у нас тут ще також show number треба показати. Так, і показати також, власне, змінну tick також давайте покажемо ось так. Давайте ще раз запустимо. Натискаємо. Так, є, спрацювало. Є. Так, тепер у нас грає мелодія. Так, і тепер давайте на B натиснемо. Бачите, на B натискаємо, у нас 9. І потім знову, дивіться, 8 там і так далі, 7. І все, в принципі, у нас буде повторюватися знову. Тобто кнопка B — це у нас як кнопка скидання, тобто ми скидаємо знову секунди на 9. Тобто, дивіться, ви можете виставити там скільки вам хочеться. Можна поставити і більше, ну я поставив 9, думаю, вистачить. <clears throat> Так, бум. І дивіться, у нас зараз грає мелодія. Так, все працює. Всім дякую за увагу.